Приїхали в Чорноморськ сходити на море. Подивитися, люди здають будиночки. Кому, можливо, потрібно. Дивіться, ось така вуличка. Ось тут є їдальня, домашня кухня, обід двісті гривень. Номер телефону не бачу. Ну, машинки стоять, такі будиночки невеличкі. Олександрійська, дев'яносто п'ять. Це вулиця, яка йде до моря. І тут є якийсь такий міні-отельчик чи щось таке. В кожному майже будиночку люди здають е, кімнати для житла із різними е, умовами. Ось номер здам кімнату нуль п'ятдесят триста двадцять шість одинадцять шістдесят чотири, Олександрійська, дев'яносто дев'ять. Ось тут номерочки також є. Кава, чай. Номери нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот двадцять дев'ять шістдесят п'ять вісімдесят чотири. Номери із зручностями. Ось написано. Збільшу. І тут номерочки. Ось ще один номер внизу. Може, комусь там видно буде, може потрібно. Номери телефонів. Ну, до моря. Саме звідси, з Олександрійської сто, сто два. Е, ну, пішочком йти десь так метрів вісімсот. Ще один здам будиночок. Номер телефону дрібненький нуль шістдесят сім сімдесят дев'ять десять шість сорок два. Ось така дорога. Машини їдуть. А щоб спуститися до моря, то там трішки треба буде ще спуститися круто вниз. Ми там вже були. Ще номери телефонів, можливо, комусь потрібно буде. Різні зручності, різні ціни. Так що телефонуйте, кому потрібно. Чорноморськ, вулиця Олександрійська. Далі ще покажу, як ми будемо спускатися. Є недалечко там невеличкий базарчик, такий риночок своєрідний, магазинчики сусіди, але тут набагато дорожче, ніж якщо пройтися чи проїхатися маршруткою номер один туди до магазину Таврія в сам Чорноморськ, ну, ближче до центру. Таврія Б чи там Таврія В, така буква В.
Ну, можна скупитися набагато дешевше. Вчора їздили туди ми. Сьогодні восьме липня. Ми вчора сьомого їздили. Тому пробуйте, вирішуйте, рушайте, робіть якісь нові відкриття. Ми, чесно кажучи, це з дітьми виїхали, ну, вперше так, щоб десь до моря під час війни. Ну, вчора були в Одесі, якщо хтось побачить ролик, то там були на морі, на пляжі Рів'єра. Ну так, вода була холодніша. І що там? Ну, людей багато, звісно. Ну, ми жили під вечір, то люди... Ну, я засняла ролик під вечір, то вже було менше. Тому так. Ще ось номер телефончика. Можливо, комусь потрібно. Це ми вже спускаємося ближче до моря. Зараз покажу, який там крутий спуск. Ну, такий риночок невеличкий там. Є овочі, є фрукти. Ну, дорожче, як я вже казала, ніж, е, ніж в самому центрі. А так, оскільки ми з Києва, то можна сказати, що в магазині Таврія там е, ну, приблизно такі самі ціни, як і в Києві. Так, і тепер ми будемо спускатися зараз вниз. Тут вже не асфальтна дорога, а така камінчик і пісочок. Вон люди пишуть, що домашнє вино справжнє. Кому потрібно, кому цікаво. Ось так. І тут такий крутий схил. Спускатися аж хто зна куди. І ось там такий краєвид на море. Ну, спускатися, до речі, трохи є. Ось так. Якщо подивитися, можна. Ну так, крутенько. Дуже вниз. Вниз, аж туди до моря. Ну, загалом хвилин десять-дванадцять, якщо пішочком з Олександрійської вулиці, з Олександрівської чи з Олександрійської, як люди кажуть, раз так, раз так. Ось така гора назад, звісно, треба добре підніматися. А ми поки що йдемо вниз. Зараз спустимося, покажу вам пляж і скільки людей.
Так, майже доходимо до моря. Ще ось тут в нас по дорозі є така база відпочинку, Лагуна Південь. Номери телефону ось там. Поганенько видно, я продиктую. нуль дев'яносто чотири дев'ятсот п'ятдесят один дванадцять вісімдесят сім. Ну, тут такі будиночки дерев'яні. Ну, в'їзд і, ну, буквально біля самого моря. Ось спуск оці ворота. І далі будемо вже біля моря. Є ще отакі будиночки на базі відпочинку. Ну, віщі є старого зразка. Автівки люди ставлять холодочок. Ну, є такі трохи розбиті, старенькі. Ну і спуск до моря. Ой, треба дивитися під ноги. Ось там ще люди паркують автівки, вище ще є будиночки. Ну і вихід. Вихід це ми пройшли через базу, бо були відкриті ворота. А якщо ні, то просто обходити отут поза цією стіночкою. Входити. І також такий самий вихід до моря. Ну, людей мало. Наскільки я бачу, ну зараз шістнадцята година дня. Східці такі дерев'яні. шістнадцята година дня, ну людей небагато. Це пляж ювілейний Чорноморськ. Море хвилі, краса. Ну, людей зовсім мало. В Одесі вчора був і пляж якийсь такий вузенький, і вода холодніша. Ну, є шезлонги, є батути. Вчора дітки стрибали наші. З гірки можна поз'їжджати, отут за бажанням такий басейник. Ну і ціни тут такі, я вам скажу, ну не дуже дорого відносно. Якщо гірка десять хвилин вісімдесят гривень, шезлонг двісті, ну там дивитися батут двадцять хвилин. Ну і такий, ми вирішили сьогодні в цю сторону піти, бо вчора були там далі. Ось там були. А сьогодні сюди підемо. Діти хочуть покидати тарілку фрізбі, щоб було місце. Ось тут вистачає місця. Будемо відпочивати, будемо кидати тарілки. Ось так. Приїжджайте, відпочивайте.